Доброго дня! Мене звати Рима, я учениця восьмого класу Мішково-Погорілівської гімназії. Хочу розповісти вам про мої особисті якості. Маю чітке уявлення про те, куди я хочу йти і чого я маю намір домогтися. Не боюся приймати складні і непопулярні рішення, тому що я впевнена в собі і в своїх силах. Знаю свої сильні і слабкі сторони і об'єктивно оцінюю свою поведінку. Я надійна людина, обираю чесні відносини, добре контролюю свої емоції і маю повну відсутність істеричної поведінки та спалахів люті. Мені властиве прагнення постійно вчитися, рости і бути відкритою для нових ідей. Цей навчальний рік розпочався дуже продуктивно. Багато чого встигла зробити разом із своїм класом, і ще багато роботи чекає нас попереду.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Така я, гарна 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 я, така я. Приїхали да із Києва паничі, паничі, та й